У садибі єнота знову було весело та гамірно. Тут запрацювала хатинка Святого Миколая. Докладніше у сюжеті.
У садибі єнота для найменших жителів громади та їх батьків діяла хатинка Святого Миколая, яка працювала від тридцятого листопада до восьмого грудня, де зустріч для відвідувачів проходила за попереднім записом. Малеча протягом цих днів із задоволенням завітала до святого.
З якими побажаннями приходять діти до вас, звертаються, що хочуть діти, які подарунки?
Саме перше, це хочуть обов'язково миру для України. Ну, хочуть, звісно, хочуть тваринок, різного буває. Хочуть, щоб батьки жили в мирі і любові. Дуже багато мрій дітей, звичайно. Все одно, перше це мир, мир для України.
Також вдячні Збройним силам України, завдяки яким діти мали можливість завітати на святкове дійство, отримати море позитиву, незважаючи на теперішні події.
Хочу я побачити чудо. Сьогодні спать не буду. Довго, довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і сикоче бородою. Щось тихесенько сипоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.